Добрий вечір, Суми, сумчани. Я маю надію, що все у вас добре, ви всі цілі, неушкоджені, здорові. Дивимося з вами на безпеку на 19 жовтня. Чи є загроза мирним людям в місті Суми? Чи є загроза ракет або шахедів? Ох, перевернути якісь новини спішать до вас. Ага. Новини та не новини, да? Ой, господі, до вас летять ракети, летять на об'єкт, це не по домівкам буде. Фізичні ушкодження будуть від збиття. Працювати буде ППО. Працювати буде дуже гарно. І оце пада знов. Шахедно-ракетна. Чого? Це буде обстріл. Чи вони вже вибрали тактику таку? Шахеди скоро показує, скоро. Повинні збити ракети. А від шахеда можуть бути наслідки погані. Сумський район, 19 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Там просто налякані люди в районі будуть чимось. Буде руйнування. Руйнування буде від збиття, від уламків. Чомусь керівництво району, якісь посадовці ваші, вони вдарять в районі, ну, щось таке вони по цінне, що, ну, прям до сльоз посадовцям буде це. Вони будуть дуже-дуже в розпачі, і якась така втрата буде цінна.
Дивимося область, Сумська область, 19 жовтня. Що загрожує там мирним людям і що там взагалі в області Сумській? Ну, там поки погано. Поки там погано. Там дуже мало людей показує. І ті, що там, вони під загрозою дуже великою знаходяться. Під загрозою життю. Бо там погано, там таке як бої, постоянні прильоти показує. Так, дивимося. Суми 19 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. ППО працює. Усі заклади. Будьте уважні, у кого поряд заклади, де мати і дитина. Будьте уважні, бо туди буде пошкоджень буде багато там. Суми, не розслабляємось, прислухаємось до сирени, бережемо себе, своїх близьких. Побачимось з вами завтра і подивимось, що нас чекає. І ще пам'ятаю, що обіцяла зробити на Путіна розклад, але, ну, моя думка, що це не Путін, і його вже немає, справжнього Путіна в живих, але зробимо, буде дуже цікавий. Нема трохи часу на це, але зробимо і подивимося.